29 квітня 1995 року у багатодітній родині Левченків народився син Дмитро. Хлопчик навчався у школі номер 6, потім у ПТУ номер 10, ВПУ 19, а з осені 24-го Дмитро Вікторович став на захист батьківщини.
Воював на Донецькому напрямку. Востаннє спілкувався з сестрою і своїм дядьком. Передав привіт улюбленій племінниці. За кілька днів до трагічних подій Дмитро надіслав рідним СМС. «Я в Донецькій області, не можу розмовляти». На цьому зв'язок обірвався назавжди. Левченко Дмитро Вікторович вважався зниклим безвісті з 17 грудня 2024 року. І лише сьогодні тіло героя повертається на Шосткинщину.
Оборонець України дуже любив своїх сестер, племінницю, мріяв створити власну родину, побудувати дім, виростити сина. Але клята війна обірвала мрії 29-річного чоловіка.
На одну світлу людину стало менше на цій землі. Рідні сьогодні лишаються в тузі за Левченко Дмитром, своїм братом, своїм дядею, просто гарною людиною. Я висловлюю щире співчуття родині. Від завтрашнього дня на нашій дошці пошані буде ще одне фото. І ми будемо нести гідну пам'ять про найкращого захисника нашої держави. Ще один янгел-охоронець тепер боронить нашу Україну з неба. Спочивай з миром, Діма.
Училищна родина знову в скорботі. Ми знову проводжаємо, схиливши голову, нашого випускника, Героя України Дмитра. Він міг будувати спокійне, тихе життя, але важкий для країни час став на її захист і віддав найцінніше – своє життя. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним. Ваш біль – це наш спільний біль. Ім'я Дмитра назавжди залишиться в історії нашого закладу як героя, як гідного представника нашої молоді. Вічна пам'ять і вічна слава герою.
Знову ми прощаємось з нашим героєм, з Дмитром Вікторовичем, і змушені провести його в останню путь. Він з команди кращих, хто нас захищає, хто наближає нашу свободу і мир в нашій Україні. Ми будемо пам'ятати подвиг Дмитра завжди.
І не пробачимо жодного життя клятому тисячі разів ворогу. Глибокі співчуття рідним, близьким, друзям. Слава герою! Слава Україні!
Він любив не тільки своїх рідних, а й свою батьківщину. За її свободу та незалежність Дмитро Вікторович віддав найцінніше – своє життя. Доземний уклін нашому захиснику, вічна пам'ять і вічна шана.